Поздик – усічено-суфіксальне утворення від двоосновного імені Поздимир. Пам'ять про це ім'я бере початок з 1531 року, коли вперше згадалася назва села Поздимир на Львівщині. На Закарпатті антропонім кріпак Поздік згадується в 1775 році в селі Рокосово. У польсько-латинських джерелах імена Поздек та Поздеч відмічаються з XII століття. Назва Поздимир є новішим слов'янським двоскладовим ім'ям, яке відтворюється на основі назви села Поздимир по-польськи Поздзімер, що знаходиться в Радехівському районі Львівської області. Це село вперше згадувалося в 1531 і 1565 роках та в інших документах. Також існує назва села Поздісовце в Михайлівському районі Словаччини. Споріднене ім'я Поздерат зустрічалося також у Чехії. Щодо імені Поздяк, воно є давньослов'янським особовим іменем, яке утворене від української діалектної дієслівної основи поздити, що означає запізнюватися. Найдавніша згадка цього імені датується 1539 роком, коли згадувався Поздяк Василь. Стародубівський селянин, схожі на Поздик імена Позник.